Де вгорі у нас будуть градуси кутів, а збоку, ліворуч, у нас будуть функції. Ми зараз з тобою швидко запам'ятаємо значення для синуса і косинуса. Для синуса 30, для синуса 45, для синуса 60, для косинуса 30, косинуса 45 і косинуса 60. Для цього що ми з тобою робимо? Ми записуємо риску дробу. В знаменнику ми пишемо двічку. Тут завжди буде двічка. Для косинуса робимо так само. Пишемо риску дробу, в знаменнику записуємо двічки. Для синуса в чисельниках записуємо по порядку числа 1, 2, 3. Для косинуса так само, тільки в зворотньому порядку. 3, 2, 1. І залишилося один пункт. Нам з чисельником треба видобувати корінь. Ну, корінь із одинички ми знаємо, це 1, тому тут корінь можна написати корінь із двойки, корінь із трійки. Тут корінь із трійки, корінь із двійки. Ти мене можеш спитати, але ж це табличка лише для синусів і косинусів. А як же бути з тангенсами і котангенсами? Ну, ми з тобою знаємо залежність тангенса від функції синуса і косинуса. Ну, давай з тобою подивимося. Давай підставимо замість, от ми хочемо знайти тангенс, ну, наприклад, 30 градусів. Що ми знаємо? Ми знаємо, що це відношення синуса 30 градусів до косинуса 30 градусів. Підставимо значення з таблиці, яке ми швидко з тобою тільки що зробили. Синус 30 – це 1 друга. Косинус 30 – це корінь із тройки, що ділиться на 2. Ми знаємо правило, якщо дріб ділиться на дріб, то нам достатньо ділене помножити на обернене до дільника. Бачимо, що двійки можна скоротити і залишається, що це 1, що ділиться на корінь із тройки. Ну, давай для котангенса ми з тобою знайдемо, давай котангенс 45 градусів. Що таке котангенс? Це відношення косинуса до синуса. Давай косинус 45 градусів до синуса 45 градусів. Шукаємо значення в таблиці. Косинус 45 – це корінь із двойки, що ділиться на 2. Синус – це корінь із двійки, що ділиться на 2. Ну, якщо у нас число ділиться саме на себе, то результатом завжди одиничка. Отже, котангенс 45 градусів – це одиничка. Ось так ми можемо знайти будь-яке значення і для тангенса, і для котангенса кута, якщо знаємо значення синуса і косинуса.